Під час дослідження судовий експерт використовує Кримлайт, потужний світодіодний пристрій, за допомогою якого судовий експерт може виявити підробні документи та встановлення їх справжності. Як бачите, на даних документах є способи захисту, наносяться при виготовленні документа на П К «Поліграфкомбінат Україна». Спосіб захисту наноситься на банківські купюри, посвідчення водія та свідоцтво реєстрації транспортного засобу. Також можуть вносити зміни шляхом підчистки, травлення та додруківки. Також під час дослідження можна там встановити, чи вносили зміни. Якщо є плями, розпливи, це може встановити факт, що вносили зміни шляхом травлення. На даний час ми будемо досліджувати банкноту, виготовлену на П К «Поліграф Україна» на мікроскопі Лейка. За допомогою лейки можна дивитися мікротекст, який був нанесений за допомогою високоточного обладнання.